Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 104-й фінальний рядок тулубу джемперу. Так, ось схема. Ось цей 104 рядочок. Тут у мене неправильно написано, у нас 16 петель. Ось рапорт. Як так поставити, щоб було видно? Ось рапорт. Рапорт 16 петель. Чесно сказати, я спочатку записувала відео, де було 14 петель, тобто отут було по 2 петлі. І тому у нас отут скорочувалося, тут все залишалося без змін і було 14 петель. Але, ну, мені не подобається, як сідає. Тобто, ну, дуже-дуже щільно воно на бедрах. Ну, коротше, не люблю я, коли так от прям. Ще якщо зробити якусь планку, то мені здається, ну, що взагалі воно буде прям тиснути. Тому я вирішила перезаписати відео і додати ось сюди ще по одній петлі. Ну, тобто, для вас <laughs> це перше відео. Я вам просто поясняю історію, що якщо ви любите, щоб джемпер знизу був такий прям вузький і сидів зверху на бедрах, на вниз його натягнути було нереально, то тоді ось тут робіть по дві петлі. А всього в рапорті буде у вас 14. І загальна кількість петель по колу буде 196. А якщо ви любите так, як я, <laughs> щоб, ну, була можливість у разі необхідності опустити джемпер нижче на бедра, ну, йди знай, які там будуть у мене джинси, наприклад, да, з низькою талією, мені захочеться, щоб він сидів нижче трошки. Або ще якийсь варіант, ну, не знаю. То от краще тоді залишити 16, і якщо буде ще якась резинка, то мені здається, ну, цього достатньо от так плотності знизу, щоб Так, окей, повертаємось все ж таки до в'язання. Порівняно з попереднім 103 рядком у нас скорочується ось тут. Просто у нас в'яжеться три стовпчика рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і одного стовпчика попереднього ряду. Все інше тут, виходить, навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, ну, що, по суті, та сама одна петля. Ось. І тут, якщо ви в'яжете так, як в'яжу я, то по три петлі між всіми стовпчиками. А якщо ви хочете, ну, більш посадити джемпер, ну, зробити його більш вузьким знизу, да, то тоді отут от по дві петлі. От навколо цього стовпчика робіть тоді по дві петлі. Ну, але попереджую, що там прям, ну так, ну дуже щільно, не знаю. Так, окей, давайте ми пров'яжемо це. Так, і ось де мій гачок. Так, гачок знайшла. <laughs> Починаємо 104 стовпчик, о, господи, рядочок, фінальний, останній рядочок тулуба з трьох петель підйому, як завжди. В'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі. Якщо хочете, щоб джемпер був вузький, от в цій лінії, да, ось цей ряд фінальний був прям такий більш щільний, то тоді дві. Я роблю три. Стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Три повітряні петлі, три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох спільних верхівок і одного лицьового рельєфного опуклого стовпчика попереднього ряду зі спільною верхівкою. Три повітряні петлі.
Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І у мене тут 3 повітряні петлі, а якщо ви хочете більш вузький низ джемпера, то ви робите 2 повітряні петлі. Все, оце рапорт. У мене він складається з 16 петель. Якщо ви будете робити тут по 2 петлі, у вас буде складатися з 14 петель. Потрібно пров'язати ще 13 таких рапортів, а потім поміряти джемпер. Так, ось я завершила всі 14 рапортів 104 рядка ажурного джемперу Еїр. Ось так от виглядає. Видно, да, що звужується краєчок. Ну, тут все дуже просто, тому помилитися не бачу я там можливості. <laughs> Так, закриваємо верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом, вводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Так, ну і все. Власно, ниточку можна обрізувати і всі там нитки ховати, господи, забула слово. Ховати кінці ниток. Ось хочу показати, як низ. Бачите? Ну, планку я планую зв'язати окремо і пришити її сюди, або пришити, або якось прив'язати. Саме зробити італійський набір, щоб вона була така більш еластична. І потім, ну, я вас вітаю. Тулуб джемпера завершений. Треба тепер зробити планки сюди, сюди і потім рукави. Рукави, мабуть, я буду робити короткі. Але, ну, я почну в'язати, показати, як це робиться. І, ну, мабуть, скільки-то пров'яжу ще вниз, і потім теж зроблю планку. Но на довгі рукави у мене ниток точно не вистачить, і я, чесно кажучи, не хочу їх дозамовляти. Ну і от просто сам джемпер вже, от він без рукавів зараз, він вже такий важкуватий.
трошки. І ще додати <laughs> півкіло на рукави. Ну, я боюсь, що така вже не дуже літня річ вийде. Не дуже для літа. Ось. Ну, а так, взагалі, щільний дуже джемпер вийшов, от не дивлячись на те, що він такий ажурний і все, да? Ну, його можна навіть носити без білизни. От бачите, я зараз туди всунула руку, нічого не видно. Міряю його без білизни, ну, абсолютно можна носити без білизни навіть, не дивлячись на всю цю таку ажурність. Все, всім всього найкращого. Будемо бачитись на наступних етапах, буду показувати планки, розповідати, там рукави ще почнемо в'язати. Вони, в принципі, там весь візерунок, оце ідентичний візерунку тулуба. І він весь вже є на відео. Ви прям по рядках, навіть нумерацію я ту саму поставлю. Початкові рядки я запишу і запишу далі пояснення, як зв'язати. Якщо ви хочете його з довгим рукавом, ви зможете це зробити. А я, ну, залишу його, точно залишу з коротким. Вже вирішила, що залишу з коротким. Все, всім всього найкращого, до побачення!